І тепер до Львову. Кількість загиблих у Львові зросла до 4, дев'ятеро поранених. Таке повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Є люди у вкрай тяжкому стані. За словами міського голови міста Андрія Садового, цієї ночі Львів зазнав найбільшої атаки на цивільну інфраструктуру від початку повномасштабного вторгнення.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Якщо оцінювати в грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень.